Добрий день, учні другого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами на уроці будемо займатися розвитком зв'язного мовлення та малювати осінній сад. Ось і все, дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. А зараз послухайте загадку та відгадайте її. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, щоб без пензля і без барв скрізь малює листя? Звичайно, це йде мова про пору року осінь. Діти, а хто помічав, як восени світить сонце? А яке небо восени? Чому стає на подвір'ї холодніше? А що відбувається з днями та ночами? Що відбувається з рослинами, тваринами? А чим займаються ваші батьки, бабусі, дідусі восени, на городах, в садах? Прийшла щедра осінь, принесла повні міхи урожаю. У садах дозріли яблука й виноград, груші. На городах виросли морква, картопля, гарбузи, капуста та багато інших овочів. Багатий урожай заповнить комори. Ось такі подарунки приносить осінь. А зараз відкрийте свій робочий зошит, візьміть ручку, сядьте рівненько, пропустіть дві косі лінії вниз від попередньої роботи та запишіть посередині число, нижче класна робота. На третьому рядочку спочатку прописуємо велику букву О та маленьку, букву С, І, Н та м'який знак за зразком. Для цього зупиніть відео. На наступному рядочку запишемо з вами речення. Осінь щедра, золота, дощова. На наступному рядочку записуємо слово осінь. Зробимо з вами звукобуквений аналіз слова. По-перше, наголос падає на осінь, на першу букву. Так, О голосний, Сі м'який приголосний, тому що біля нього стоїть попереду буква І, яка робить його м'якше. І голосний, Ні також приголосний м'який, тому що попереду стоїть м'який знак, який робить його м'якшим. Та пам'ятаємо, м'який знак не є звуком, тому його ми в звуковій схемі не позначаємо.
Порахуйте, скільки в слові букв та скільки в слові звуків. Що ж, 5 букв та 4 звуки, тому що м'який знак не входить в звукову схему. Записали. Порахуйте, скільки складів. 2. О, сінь. Пам'ятаємо, щоб порахувати, скільки складів, потрібно порахувати, скільки в слові голосних. А зараз трішки відпочинуть ваші оченята. Повторюйте. Молодці. А зараз завдання. Потрібно відгадати загадки родзинки. Що ж, починаємо. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, це яблуко. Наступна загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Звичайно, це груша. Наступна. Синя накидка, хвостик як нитка. Смачна і зваблива називається слива. А зараз допоможи гаджикові намалювати словами плоди. Добери усно слова за поданими питаннями. Яблуко. Яке? Що ми можемо сказати про яблуко? Яблуко червоне, кругле, солодке. Так, а тепер напишемо, яка ж груша. Груша яка? Жовта, соковита, смачна. Молодці. А що можемо сказати про сливу? Сливи. Які? Подивіться, будь ласка.
Сині, круглі, солодкі. Так, а зараз прочитай речення, яке склав щебетунчик, та утвори своє речення зі слів, поданих у дужках, та запиши. Ось речення щебетунчика. Яблука стали соковитими. Вам потрібно утворити своє речення зі слів налитися, яблука, соком. Утворіть та запишіть. Наприклад, яблука налилися соком. Наступне. Також речення щебетунчика. Грушки пожовтіли. Утворіть своє речення зі слів сонце, як, жовтіти, грушки. Зупиніть відео та запишіть це речення собі в зошит. Наприклад, грушки пожовтіли, як сонце. Наступне завдання. Прочитай обидва речення про кожний плід. Порівняй їх. Яке речення в кожній парі тобі подобається більше? Та поясни, чому? Яблука стали соковитими. Або яблука налилися соком. Який вам до вподоби? Далі друга пара. Грушки пожовтіли або грушки пожовтіли, як сонце. Та третя пара. Синіють сливи. Або великими краплями звисають сині сливи. Що ж, а тепер час відпочити.
Молодці, відпочили. А зараз перед нами ребуси. Їх потрібно розгадати. Що ж, спробуємо? Бачимо з вами ще склад. Далі відро, ві закреслили. Також закреслили О, залишається дри. Щедр та А. Вийшло слово щедра. Наступний ребус. Бачимо з вами перша буква З, потім йде в нас малюнок молоток. Букву М закреслили та ОК закреслили. Поєднуємо. Золота. Молодці. Так, а зараз доповни усно словами, відгадками подане речення. Наприклад, осінь щедра, золота. Що ж, переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно намалювати ілюстрацію на тему «Осінній сад». Можете використовувати фарби, олівці, фломастери. Ось вам приклад. Також придумайте, будь ласка, назву до свого малюнку. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!